Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Продовжуємо займатися поросям. Ми можемо це ж все робити в один день, але я знімаю ж не одне відео, то й вітаюся з вами в кожному відео. Поналивали вже кров'янки. Ось. Скільки тут? Сім кров'янок сирими в кульочок покладу, поклала вже і покладу в морозильну камеру. Ще ось 3 літрові баночки налили кров'янку, закатали, зажими понадівали і будемо ставити стерилізуватися. І там ще десь з півлітри залишилося каші. На сковороді ось поставлю тушить та з'їмо. Так що із кров'янками ми майже справилися. Якщо когось більш детальніше цікавить, як я роблю кров'янки, то пишіть, дасть Бог, іще ми одне поросятко будемо різати, то будемо також робити кров'янку. Ну, я, звичайно, кров перемелюємо, мелимо цибулю сиру, так гарно, такі гарні головки, такі 12 штук змололи. Вишкварки сюди мелимо. І жир там обрізки, що обрізаємо таке сало, яке там сало із м'ясцем, шкуру знімаємо, також сюди змелюємо. Молоко додаємо, щоб м'якша кров'янка була. Солим за смаком, чорний перчик мелитий і лавровий листочок мелитий. Це все, що ми додаємо. Гарно розмішую і начиняємо кишку. Так що будемо зразу баночки ставити, стерилізувати. Стерилізуємо так, як тушонку. Бо тут же ж також є перемелите і м'ясця трохи, і сальця, і ну все. А кульочки кластимемо в морозильну камеру. Порубали ми три ножки. Ну, ті рульки і ножки, ратички, вірніше, склала у морозильну камеру на холодець там, що рульку стушу, А те ж, що на ножці ще кістки порубали такими кусками порубали, щоб у банку влізло. Та закрию солониною, бо нема куди класти вже. Воно ж ще ж там і кабачки, перець, ягоди різні, а воно ж не хочеться ж їх же ж викидати. Я ж для чогось їх туди складала. Та це зразу, як покупляли ми морозильні камери, то усе ж складаємо. А раніше ми ж тільки закотували солониною. М'якиш, так як сало солили, складали в банки в літрові, а тоді вимочували не в одній воді і були котлети, звичайно, звісно. Солоненькі котлетки були, ну але ж що ж ти зробиш, як не було морозилок тоді ж. А холодильники ті такі старі, то одна тільки камера, ну, чи то, ну, одне відділення, то там вже багато не наскладаєш. А кістки, то це оце ж порубали, гарно вимочили, обібрали те, що не потрібне, а тоді у відро наливаєш воду, всипаєш сіль. Спочатку там сипеш небагато, ну, пів пачки соли. А тоді береш яйце сире і впускаєш туди в відро. Опустилося яйце на низ, ще сіль додаєш. І додаєш, поки отак як опустив яйце, воно плава зверху. Значить, розсіл вже такий, що треба. І цим розсолом заливаємо кістки і варимо. Воно, я знаю, це ще й раніше казали, це 25 хвилинка м'ясо. Ну, ми десь хвилин 30-40 це воно покипить, а тоді вже починаємо накладати у банки та й закотувати. І стоїть воно дуже гарно. Тоді витягли та у борщ, у суп, ну, зрозуміло, що сіль не додаєш, бо м'ясо ж то солоне.
А куштуєш тоді вже на смак. Як вариш, куштуєш на смак. Як треба, то додав сіль, а не треба, то не додаєш. Ну і смачний, ви знаєте, борщ із кісток таких оце варених. І так даже можна оце витягти. Оце поварилось хвилин 40. І як закатую, то тоді оце такі кістки, що не влазять у банку, то в мисочку клали, і ми так їх їмо. І смачно було. Тим більше зразу таке і світлом, то треба побільше у банки класти. Те, що можна покласти. Ну, оце воно вже починало кипіть. Тепер буду дивитися 40 хвилин. Хай покипить. Шум знімаю і буду закатувати у банки. Ну, і обов'язково ж робимо паштет. Одварили голову, нічого з неї не обрізаємо, так, щоковини, уші, все порубали на декілька частин, вкинули у каструлю, туди вкидаємо до голови печінку, легені, серце і все одварюємо. Так, щоб від кісток відставало м'ясо. На м'ясорубку все перемололи. Такий, бачите, гарний виходить паштет. Буде гарний паштет. Тепер солю за смаком і гарно вимішую. Куштуватиму на смак, який він буде. Так. А тоді вимішаю, що на смак буде мені хороший паштет. Стерилізовані баночки півлітрові. На низ кладу лавровий листочок, перчику чорного горошком накладаю повінця паштет, закриваю, надіваю зажими, і ми в каструлях варимо, стерилізуємо. І буду стерилізувати 2 години. Ну, ось так ми попрацювали. Дякувати Богу, що дав сили переробити порося. Вже повністю із ним справилися.
Вийшло в мене три трьохлітрові бутилі м'яса. Два закатала, один залишила, він трохи неповний тут м'яса. Долила бульйоном під капрунку і буде зразу на борщ. Три баночки літрові вийшло кров'янки закатаної. І паштет. 17, по-моєму, тут баночок. Ой, я 6, 7, 15, 15. Да, 17 баночок. Паштету вийшло. Ще й сьогодні <laughs> залишився, була там така мисочка паштету, ще сьогодні зранку зварила вареників з паштетом і з картоплею. Ну, ось такий результат нашої праці.
Коляд, коляд, колядниця, добре з меду паляниця, а без меду не така, дайте тітку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте руб золотий, а в рубі три дірочки, дайте нам горілочки, ми горілочки не п'єм, дайте тиші, ми підем.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі дорослі і малі.
Дякую, дівчатка, вам, що привітали нас із Різдвом Христовим.